Ця порада щодо економії продуктів зараз обійдеться вам дорого, але заощадить ваші гроші в довгостроковій перспективі. Плати, щоб заощадити. Як членство в Kroger Boost і подібні програми змінюють правила гри в економії на продуктах. У сучасному світі, де інфляція і зростання цін стали буденністю, пошук способів економії стає пріоритетним завданням для багатьох сімей. І ось, на горизонті з'являється несподіване рішення – платити, щоб заощадити. Звучить парадоксально, чи не так? Однак, програми членства в продуктових магазинах, такі як Kroger Boost, Walmart і інші, стають все більш популярними, пропонуючи унікальні можливості для оптимізації витрат на продукти харчування. Я, як людина, яка постійно шукає способи заощадити, і як мама трьох дітей, завжди з підозрою ставилася до подібних пропозицій. Навіщо платити за те, що я і так отримую? Це був мій девіз. Але, побачивши, як інші люди діляться своїм досвідом в інтернеті, я вирішила розібратися, чи дійсно ці програми коштують своїх грошей. Логіка плати, щоб заощадити, що це таке? Ідея проста: ви сплачуєте щорічний або щомісячний членський внесок в обмін на ексклюзивні переваги, такі як безкоштовна доставка, знижки, купони та інші бонуси. На перший погляд, це може здатися необґрунтованими витратами, але, якщо правильно використовувати ці можливості, можна значно скоротити витрати на продукти харчування. Як справедливо зазначає Frugal Fit Mom, ключовим фактором успіху є використання ексклюзивних цифрових купонів. Саме тут криється справжній потенціал економії. Я, як людина, яка регулярно переглядає купони та акції, можу підтвердити, що пошук вигідних пропозицій забирає час і сили. А якщо ці купони доступні тільки учасникам програми, це стає величезною перевагою. Мій досвід: чи варто платити за Kroger Boost? Нещодавно я вирішив спробувати Kroger Boost, і ось що я можу сказати. По-перше, безкоштовна доставка при замовленні на суму понад тридцять п'ять доларів – це величезний плюс для мене. Я часто замовляю продукти в інтернеті, щоб заощадити час і зусилля, а доставка за додаткову плату може значно збільшити вартість замовлення. По-друге, ексклюзивні цифрові купони дійсно виявилися вигідними. За тиждень використання я змогла заощадити близько п'ятнадцяти доларів, що вже покрило частину вартості членського внеску. Я особливо зраділа знижкам на м'ясні делікатеси і хліб, які я купую регулярно. По-третє, безкоштовна підписка на Hulu з рекламою – це приємний бонус. Я давно хотіла оформити підписку, але не наважувалася через вартість. Тепер я можу дивитися улюблені серіали і фільми, не переплачуючи.
Ключові фактори, які слід враховувати перед покупкою членства. Перш ніж оформляти членство в Kroger Boost або подібній програмі, важливо ретельно зважити всі за і проти. Ось кілька питань, на які варто відповісти. Як часто ви робите покупки в Kroger або його дочірніх магазинах? Якщо ви рідко купуєте продукти в цьому магазині, членство не буде виправданим. Чи є у вас можливість заморожувати продукти? Багато вигідні пропозиції поширюються на м'ясні делікатеси, ковбаси і хліб, які можна заморожувати. Якщо у вас немає морозильної камери, ви не зможете скористатися цими знижками. Чи потрібна вам безкоштовна доставка? Якщо ви не живете поруч з магазином або у вас немає можливості самостійно забирати замовлення, безкоштовна доставка може істотно заощадити ваш час і гроші. Які потокові послуги вам потрібні? Якщо ви давно хотіли підписатися на Hulu, Disney або Paramount, безкоштовна підписка може стати чудовим бонусом. Наскільки ви готові витратити час на пошук та використання купонів? Якщо ви не готові витрачати час на пошук та використання купонів, членство не буде виправданим. Альтернативні програми та порівняння. Варто відзначити, що Kroger Boost – це не єдина програма, що пропонує подібні переваги. Walmart також пропонує безкоштовну доставку, знижки, потокове передавання та економію палива. Інші продуктові мережі також можуть пропонувати власні програми лояльності з ексклюзивними пропозиціями. Важливо порівнювати різні програми та вибирати ту, яка найкраще відповідає вашим потребам та звичкам. Наприклад, якщо ви часто купуєте продукти в Walmart, Walmart може бути кращим варіантом, ніж Kroger Boost. Поради для максимальної економії з членством. Плануйте свої покупки, перед оформленням замовлення складіть список необхідних продуктів і перевірте наявність ексклюзивних купонів на кожен товар. Використовуйте всі доступні переваги, не забувайте про безкоштовну доставку, знижки, купони та потокові послуги. Заморожуйте продукти, купуйте продукти оптом під час розпродажів і заморожуйте їх для подальшого використання. Слідкуйте за акціями та пропозиціями, підпишіться на розсилки та слідкуйте за соціальними мережами магазину, щоб бути в курсі найвигідніших пропозицій. Оцінюйте свої витрати, регулярно оцінюйте свої витрати на продукти харчування та порівнюйте їх із витратами до та після оформлення членства. Висновок: чи варто платити, щоб заощадити? Відповідь на це питання залежить від ваших індивідуальних обставин.
Якщо ви регулярно здійснюєте покупки в Kroger або його дочірніх магазинах, потребуєте безкоштовної доставки, хочете заощадити на потокових сервісах і готові витрачати час на пошук і використання купонів, Kroger Boost або подібні програми можуть бути відмінним способом заощадити гроші. Однак, якщо ви рідко купуєте товари в цьому магазині, не потребуєте безкоштовної доставки, не хочете платити за потокові послуги і не готові витрачати час на пошук та використання купонів, членство не буде виправданим. Зрештою, рішення про те, чи варто платити, щоб заощадити, залежить від вашої здатності розумно використовувати всі доступні переваги програми та від вашої готовності докласти зусиль для максимізації економії. Як показує мій досвід, при правильному підході, плата за членство може окупитися і навіть принести додаткову вигоду.